Доброго дня. В цьому відео я хотів би показати три варіанти використання наших наборів. Варіант номер один. Дивіться, беремо 3-літрову ємкість, заливаємо алкоголь 43 градуса, відкриваємо наш набор, витягуємо етикетку. В кожному наборі є така етикетка, яку ми потім клеїмо на ємкість і пишемо, отут ми записуємо дату, і засипаємо наш набір. Повністю висипаємо всі інгредієнти з набору, який розрахований на 6 літрів. Коли ми додали всі інгредієнти, ми ще доливаємо алкоголем до повної ємкості, так, щоб у нас повністю було ціла банка. Закриваємо і залишаємо на неділю. Після того, коли пройшла неділя, ми злиємо оцей спиртовий настій, який вже буде дуже насичений інгредієнтами, і на ті інгредієнти залиємо других 3 літра алкоголю 43 градуси. Почекаємо ще тиждень, після того злиємо спиртовий настій і змішаємо з першим. Другий варіант. Ви можете взяти зразу готову 6 літрів алкоголю, 43 градуси, взяти якусь більшу ємкість. Ємкість можете навіть і не дуже герметично закривати, тому що в будь-якому випадку у вас трошки градуси відійдуть, але у вас буде хороше настаювання. Чекаємо мінімум 2 тижні. Ідеально, якщо би ви почекали 20 днів, коли ви будете настаювати на 6 літрах алкоголю. І третій варіант – це ви берете 6 літрів алкоголю, заливаєте в якусь ємкість, додаєте наш набір, ставите кастрюлю на нагрів, на вогонь і доводите до 60-70 градусів. Виключаєте нагрів, накриваєте кришкою кастрюлю і ставите так, щоб вона ну, так якби в кімнатних умовах, щоб вона охолола.
І от в тій кастрюлі набір мав би постояти хоча б 3 дня. Оце такий, так якби, самий швидкий і самий такий легкий метод, коли ви за 3 дня вже получаєте повністю готовий напій, який можна вже фільтрувати і розливати в пляшки. Тобто, дивіться, єдине, що коли ви будете нагрівати алкоголь разом з інгредієнтами, і в тій кастрюлі, коли воно стоїть, градус падає більше як на 3 градуса. Тобто ви вже там далі собі, якщо вас швидкість інтересує, значить, ви можете заливати алкоголь трошки більшої крепості. Тобто заливайте вже не 43 градуси, а, допустимо, 45. І тоді нагрів, тоді настаювання, і за 3 дні фільтрація, і готовий напій вже розливаєте в бутилки. В дальніших відео я ще покажу, наш клієнт нам показав, як він фільтрує наші напої. Дуже такий хороший метод. І фільтрація йде практично повністю, тому що ви навіть якщо відфільтруєте через там марлевий фільтр після настаювання, у вас будуть ще такі, ну, в бутилці воно не видно, але коли бутилка стоїть там, допустимо, на полці там місяць часу, трошки такий робиться осадочок. Тому яка ситуація? Я покажу іменно, може, він нам зніме таке відео, як він фільтрує, і ви собі зможете це повторити, тому що, ну, реально виходить дуже така тонка фільтрація, ніяких осадків вже немає. Внизу під відео є лінк на наш сайт. На сайті є готові набори, і там в тих готових наборах є от іменно такі набори, які використовуються для готових алкогольних напоїв різного направлення. Тобто йде Різдво, йдуть свята, йде Новий рік, і я думаю, що багато людей захотіло би собі от зробити такі ексклюзивні, неповторимі напої на свій стіл. Сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!